Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Україна закликає Збройні сили Білорусі відвести війська від кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у Білорусі систем вогню. Заява МЗС України. Тобто Збройні сили Білорусі під виглядом навчань зосереджують значну кількість особового складу поблизу північних кордонів України, відповіли в МЗС України. І дійсно, бачите, нас скупчуються дійсно, дійсно, дійсно. От карти показують. Міністерство наголошує, що у разі порушення держкордону Україна вживе всіх необхідних заходів у порядку реалізації права на самооборону. Угу. Гаразд. Дивіться, дійсно, скупчення є. До речі, минулого тижня ми робили якийсь розклад. Я, правда, там не написала в заголовки про Білорусь, а, здається, там про трьох президентів, про трьох диктаторів. Мені здається, я зараз точно не згадаю, бо я в той день робила декілька розкладів, і один з них був про Білорусь, що там щось дійсно затівається. Ось воно є дійсно. Інформація дійсна, підтверджена, що дійсно є накопичення і накопичують далі помаленьку. До речі, це ще в процесі йде, але все йде помаленьку. Тут нікуди не спішуть. Спешки в них немає. Гаразд, дивимося. <clears throat> Дивимося цей конфлікт спочатку. Чи є якась загроза зі сторони Білорусі, там, де вони накопичили свою зброю, свої ресурси? Ну, там все по домовленостях, але все рівно випадає місяць. Не все так прозоро. Хоч і домовилися, загроза, дивіться, є. Бачите, може накалятися. Тут, скоріше за все, піде все по наказу. Аж три карти підтверджують. Але це все по домовленостях, щоб ви розуміли. Тобто, тут хтось комусь підіграє. Я би сказала, але, бачите, і тут загроза є. От тепер загрозу я дійсно бачу. Скільки разів ми дивилися. Ну, от минулого тижня теж я ж там вже бачила загрозу. І ось вона зараз показується. Тепер ще чіткіші карти показують загрозу. Гаразд. Загроза є. Як буде цей конфлікт спостерігати? Україна повинна спостерігати. І Україна, бачите, готова дати відсіч.
Тим всім силам. Україна теж там добре забезпечена, щоб ви розуміли. Ось, бачите. Тобто, я, наскільки розумію, з цього розкладу все рівно нічого страшного не вийде. Поки що будуть спостерігати, поки що попередження було зі сторони України. Оці дві карти теж говорять про це. Це попередження від України. Це Україна. Що Україна дасть гідну відсіч. Тобто ми, скажімо так, на нашій стороні правда, і ми готові. Україна готова. Чи збирається Білорусь дійсно нападати? Або щось робити, провокувати? Що збирається взагалі Білорусь робити? Ну, тут, знаєте, дійсно якісь навчання, посидіти там, зробити якусь, відпочити, посидіти, але я не бачу, дійсно не бачу. Тут ще не визначеність. Я не бачу, що дійсно щось в них є, якийсь наказ діяти. Тут більше таке навчання, відпочинок. Просто сидіти, знаєте, це ще, можна сказати, відволікати нашу увагу. Щоб ми там свої сили притримали. Ось якось так. Я не бачу, щоб був наказ діяти, щось робити. Тут дійсно ось ці карти це все показує, ось так, знаєте, офіційно закріпитися. Але я не бачу. Хоча, якщо в них буде наказ, то вони будуть діяти по першому розкладу. Пішло тут. Тут все йде за наказом, за домовленості. Зараз запитаю, це Лукашенка і Путіна, чи Лукашенка і Зеленського, чи всіх трьох? Лукашенка Путіна, Лукашенка Зеленського і всіх трьох. Як цікаво. Давайте тут три спочатку докладемо. Лукашенка з Путіним. Ну, Лукашенка з Путіним тут, знаєте, при потребі. От коли буде потреба, то да. От, Лукашенка і Зеленського. Що тут? Ну, тут, скоріше за все, немає конкретно ніяких. Ні. Скоріше за все, ні. І всіх трьох. Давайте всіх трьох. Ні, теж немає. Скоріше за все, немає. Тут були домовленості з якоюсь одною стороною чи з трьома, але це вже час пройшов, тепер вже домовленості, якось так сказати, знаєте, відверто вам скажу, тут щось не так пішло по цим домовленостям усіх трьох.
Були домовленості, так, але тепер якось вони за межу відійшли. Не просто так вежа тут. Розрив відносин якихось тут іде. Оце питання стосовно розриву. Чи має Зеленський ще, вірніше, навіть не Зеленський, а влада, наша влада, хтось, якісь представники України, чи мають зв'язок, чи розірвані ці домовленості? Якщо ви напишете під цим відео, що саме вас цікавить, чи цікавить вас ці домовленості, чи вони ще в дії, чи вже тут на них не звертають уваги. Можливо, про компромати Зеленського, вірніше Путіна чи Патрушева проти Зеленського і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. Під відео покладу вам ссылочку на донати. Ось, донатьте військовим, їм потрібні дрони. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!